Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку». І останнім буде завдання з теми «Буксирування та експлуатація транспортних засобів». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Який транспортний засіб проїде перехрестя першим, а який останнім? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Трамвай один і мотоцикл перші, трамвай два останній. два. Трамваї перші, мотоцикл останній. три. Трамваї перші, червоний автомобіль останній. чотири. Мотоцикл перший, червоний автомобіль останній. п'ять. Трамвай один перший, червоний автомобіль останній. Та шість. Червоний автомобіль перший, трамвай два останній. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Трамвай один повертає праворуч, трамвай два і мотоцикл ліворуч, а червоний автомобіль проїжджає прямо. Ми бачимо, що наше перехрестя не обладнане світлофорами і є нерегульованим, а будувати порядок роз'їзду ми будемо, відштовхуючись від дорожніх знаків, що встановлені перед перехрестям. Згідно зі знаками два три головна дорога і сім вісім напрямок головної дороги, на головній знаходяться усі транспортні засоби, окрім трамвая два. А це означає, що саме трамвай два і проїде останнім, адже водій трамвая має перевагу перед нерейковими транспортними засобами лише на нерегульованих перехрестях рівнозначних доріг. Водій трамвая два на другорядній дорозі і тому їде останнім. Власне, оскільки ми вже сказали, що на рівнозначних дорогах трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, то виходить, що трамвай один проїжджає першим, користуючись перевагою перед червоним автомобілем і мотоциклом. Хоча мотоцикліст може проїхати перехрестя одночасно з трамваєм один, оскільки їхні траєкторії не перетинаються, а перед червоним автомобілем, з яким вони знаходяться також на рівнозначних дорогах, він має перевагу згідно з усім добре відомим правилом перешкоди праворуч. Виходить, що першим їде трамвай один і мотоцикліст, потім червоний автомобіль і лише потім трамвай два. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Який варіант розвороту дозволяється водієві білого автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один варіант розвороту А, два варіант розвороту Б, три обидва варіанти дозволені та чотири обидва варіанти заборонені. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав білий автомобіль. На цьому перехресті водій хоче розвернутися, і для цього йому пропонуються дві траєкторії. Траєкторія Б – це розворот на самому перехресті, а от розворот А – це розворот вже за перехрестям. То який же варіант дозволяється? Ну, по-перше, треба сказати, що розворот – це один з найнебезпечніших маневрів на дорозі, і виконувати його потрібно завжди з особливою увагою і обережністю. Ну і, звісно, логічно, що такий маневр дозволяється не скрізь. Відкривши пункт десять крапка сім правил, ми побачимо список місць, де розворот забороняється. Зокрема, заборонено розвертатися на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, і виключенням є хіба що випадок дозволеного розвороту на перехресті. Тобто дивіться, траєкторія Б – це розворот ближче ніж десять метрів від пішохідного переходу, але ця траєкторія дозволяється, оскільки це розворот на перехресті. А от траєкторія А вже проходить за межами перехрестя. За межами перехрестя також можна розвертатися, але знову ж таки ми бачимо, що траєкторія А проходить дуже близько до пішохідного переходу, і це не випадок дозволеного розвороту на перехресті, а отже вона забороняється. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого транспортного засобу порушує правила, здійснюючи буксирування? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій автобуса. два. Водій зеленого автомобіля. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки.
Отож, ми маємо ділянку дороги і чотири транспортні засоби на цій ділянці. Водій автобуса буксирує жовтий автомобіль, а водій зеленого, в свою чергу, буксирує мотоцикл з боковим причепом. Чесно кажучи, тема буксирування та експлуатація транспортних засобів не є аж такою популярною серед учнів автошколи і тому може здатися досить складною, хоча конкретно це завдання я б не назвав, так би мовити, завданням із зірочкою. Так от, думаю, логічно, що буксирування дозволяється не скрізь і не усім. Щоб дізнатися, кому ж воно дозволяється, а кому ні, ми з вами знайдемо пункт двадцять три крапка десять правил, де побачимо, що, зокрема, забороняється буксирування автобусами, а от можливо це буде для когось несподіванкою, проте мотоцикли буксирувати не забороняється, але тільки мотоцикли з боковим причепом. Те ж саме стосується і буксирування такими мотоциклами. Тобто на мотоциклу з боковим причепом ви можете як і самі буксирувати, так і буксирувати можуть вас. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.